Психологічна допомога. Саме цього найбільше потребують вимушені переселенці, які нині проживають на Хмельниччині. Про це свідчать результати моніторингу потреб внутрішньо переміщених осіб, які організували представники громадської організації «Рівність в дії».
Громадська організація «Рівність в дії» за підтримки Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги втілювала в життя проект, який називається «Моніторинг потреб та первинна гуманітарна допомога внутрішньо переміщеним особам на території Хмельницької області». Охоплено було близько 500 респондентів. Внутрішньо переміщені особи вже подолали первинну таку загрозу, вони прийшли до етапу прийняття. Багато хто знайшов себе на території Хмельницької міської територіальної громади, але чітко прослідковується ще велика потреба в психологічній підтримці, особливо психологічній.
Проєкт тривав із грудня 2022 по липень 2023 року і охопив 500 респондентів. Для вимушених переселенців вдалося влаштувати низку тренінгів та консультацій, зокрема із психологами.
Найбільш, на мій погляд, що було востребовано, це стресостійкість, як вижити в цих складних умовах. Це по-перше. Наступна тема якраз була востребована, це психологія відносин між чоловіком та жінкою, тому що багато, на жаль, такий стресовий фактор вносить змін до статусу чоловіка і жінки, багато розлучень. Ну і всіх цікавило, де брати ресурси, де брати, як це витримати, де брати оці внутрішні ресурси, щоб витримувати.
Гості нашого міста мають чимало запитань і до юристів, тож до проєкту залучили і правознавців.
Моя допомога, моє консультування стосувалося більшість питань саме відновлення втрачених документів, це постановлення на облік як внутрішньо переміщених осіб, це і надання виплат і отримання щомісячних виплат внутрішньо переміщеними особами, адже механізми виплати держави вони постійно змінюються. Це питання так само, яке стосувалося офіційного працевлаштування. Тут ми співпрацювали з міським центром зайнятості. Це питання щодо пошуку житла, це питання компенсації за пошкоджене і знищене майно.
Під час роботи із переселенцями представники благодійних фондів та громадських організацій зіштовхуються із втомою та виснаженням. А тому тренінги та індивідуальні консультації влаштовували і для волонтерів. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.